Привіт! Сьогодні я хочу поговорити на тему догляд за дитячою ротовою порожниною. Бажаю всім гарного дня та приємного прослуховування або читання. Здоров'я молочних зубів слугує у майбутньому хорошим станом постійних зубів. Зубки в нашої малечі починають прорізати з 4-8 місяців. Перша гігієна ротової порожнини починається з протиранням ясен м'якою чистою тканиною серветкою, змоченою в теплій воді, або спеціальними дентальними серветками. Процедуру проводити після грудного вигодовування. Також така процедура може слугувати додатково як і масаж для ясен, що сприяє полегшенню прорізування зубів. В складі серветок є ксиліт та рослинні компоненти, що запобігають розвитку запальних процесів та підтримують необхідність pH середовища ротової порожнини. До того ж, регулярна процедура готує малюка до звички чистити зубки в майбутньому. Для полегшення прорізування зубів ще слугують прорізувачі. Після появи першого зубчика можна починати регулярне чищення за допомогою силіконових насадок на палець. Існують також спеціальні дентальні щіточки, призначені для немовлят. На рахунок щіток в молочному прикусі має бути з м'якою або надм'якою щетиною, в ідеалі густо розташована з прямим зрізом. Виконуйте невеликі кругові рухи, не тисніть на щітку. Завжди прикладайте за правилом половина на зуб, а половина на ясна, під кутом приблизно 45 градусів. Дітки мають чистити зубки самостійно, але батькам потрібно дочищати та контролювати гігієну, оскільки малеча може жувати щітку, не виконувати потрібних рухів або взагалі не бажати чистити зубки. В такому випадку процес чищення потрібно проводити, показуючи власним прикладом, часто діти повторюють за батьками. Робити з процесу гру, чистимо зубки зайчику і чистимо малечі. За можливості обирайте також яскраву щітку. Якщо це електрична, то у такої є додаток для телефона, який у вигляді мультика демонструє дитині, як вона чистить зубки. Також обирайте пасту яскраву, але з хорошим складом, контролюючи, щоб дитина не їла її. У дорослому віці чистити зуби краще електричною зубною щіткою. Її можна знайти і в дитячих варіантах. Вона більш ефективна у догляді. Перевіряйте чистоту зубів і дочищайте їх до 10-річного віку. Рекомендую дочищати монопучковою щіткою. Вона маленька по розміру і має більш щільне наповнення, що допомагає усунути пришийковий наліт, який швидко починає перетворюватись в зубний камінь. В змінному прикусі потрібно привчати дитину до флоса, нитки або флосети в вигляді як рогатка. Ретельна міжзубна гігієна слугує надалі відсутністю контактного карієсу.
Для доросліших є індикатори нальоту. Вони є у вигляді таблеток, розчинів, які показують місця, де дитина не дочистила, і слугує мотивацією покращення домашньої гігієни. Після переведення дитини на звичайне харчування стежте за вмістом цукру в їжі. Тримайте малюка якомога далі від цукру, газованих напоїв, солодощів. Саме солодкі напої та їжа змінюють pH ротової порожнини, що стимулює розмноження бактерій і призводить до руйнування зубної емалі та утворення карієсу. Аби паста була безпечною, вона має містити ксилітол, фтор і гідроксиапатит. Вміст фтору для малюків віком до 3 років не має перевищувати 500 ppm. Для дітей у віці 4-6 років 1000 ppm, а від 7 до і старшого віку від 1500 ppm. Також дивимось на кількість зубної пасти. До 3 років достатньо мінімальної кількості, від 3 об'ємом з горошину і старших вже більше. Завершити процедуру очищення дитячих зубів можна дитячим ополіскувачем, але потрібно стежити, щоб діти його не ковтали. Полоскати ротову порожнину слід не менше 20 секунд, але найголовніше в догляді за зубами – це все-таки правильна техніка чищення зубів. Основні фірми з хорошим складом для діток – це Wild швейцарська, Curaprox, BioRepair, Vitis та GUM. Зі стоматологом потрібно дитину знайомити вже з появою перших зубчиків. Перші візити здійснюються в грайливій формі, щоб не було страху в подальших візитах. Ми граємо щітками, катаємось на кріслі, знайомимось з лікарем. Потім переходимо на огляди ротової порожнини без крику і сліз, а з часом починаємо щіточкою і пастою чистити зубки. На контроль гігієни потрібно дитину проводити кожні 3 місяці. Стоматолог-гігієніст перевірить якість щіток, відповідну пасту, продемонструє техніку чищення дитячих зубів і вчасно помітить карієс.